Зобразіть на координатній прямій і запишіть проміжок, який задається нерівністю. А щоб записати розв'язок будь-якої нерівності, необхідно її правильно і осмислено прочитати. Ну і, звичайно, розуміти, що значить розв'язати нерівність. Отже, розв'язати нерівність означає підібрати такі числа х, при підстановці яких в нашу нерівність вона буде правильною. Наприклад, перша нерівність х менше рівне за нуль. Давайте її прочитаємо дещо по-іншому. Ця нерівність каже, що я буду правильною, якщо ти замість х сюди підставиш числа, які будуть менші або дорівнювати нуль. Добре, давайте подумаємо, де знаходяться такі числа і які взагалі тут можна числа замість х підставляти. Ну, наприклад, мінус один. Мінус один менше за рівне або рівне за нуль, правильно? Правильно. Правильно. Тому мінус один буде розв'язком. Мінус два. Мінус два буде менше за нуль? Так, тому і мінус два буде розв'язком. Мінус сто, мінус мільйон, ну, дуже багато чисел, які будуть задовольняти цю нерівність. І якщо ми їх почнемо всі перераховувати, то нам зошита не хватить, тому записується тоді розв'язок нерівностей, в яких дуже багато підходящих чисел у вигляді проміжку. Так от, давайте цей проміжок чисел знайдемо, які задовольняють цю нерівність. Ще раз, нерівність каже, вибери всі такі числа х, які менші або дорівнюють числу нуль. Добре, давайте на числовому промені позначимо, ну, нехай тут нолик. Де знаходяться числа, які менші за нуль? Зліва чи справа від нуля? Очевидно, що зліва, правда ж? Тому направляємо антенку в ліву сторону. Всі числа, які накриваються цією антенкою, і будуть розв'язком нашої нерівності. Але тепер давайте подумаємо, чи включати в наш розв'язок число нуль. Просто візьмемо його і підставимо в нашу нерівність. Підставляємо, вийшло нуль менше або дорівнює нуль. Це правда? Да, правильно, тому що наша нерівність дозволяє бути рівною лівій і правій частині. Тому нуль ми також будемо включати. Якщо значок менше або дорівнює числу, ми його включаємо, позначаємо на числовому промені зафарбованим кружочком. Або якщо наступна ось нерівність більше або дорівнює, то ми теж будемо одну третю включати в розв'язок. Добре, тут розібралися, тому зафарбували і тепер написали проміжок. Проміжок пишеться завжди від меншого числа до більшого, тому ось так собі підрізали цей проміжок і називаємо спочатку лівий край, а потім правий. Це важливо. А ви скажете, де тут з лівого краю число? Ну, дійсно нема, тому що антенка, воно ж, воно ж розповсюджується аж до безкінечності, тому тут так і буде мінус безкінечність, тому що в цю сторону вліво побігли у нас від'ємні числа. А з правого боку плюс буде нескінченність, правда ж? Ну, все логічно. Тому наш розв'язок буде звучати наступним чином. Нам підходять сюди всі такі числа х, які належать такому проміжку від мінус нескінченності до нуля. Причому ми хочемо нуль включити в цей проміжок, тому це в математиці позначається такою квадратною дужкою. Можете запам'ятати, типу клешня. Типу взяли, взяли ніби, взяли, да, як лапка робота, типу, взяли. Добре, оце і є розв'язок. Переходимо до наступної нерівності.
Х більше або рівне одна третя. Читаємо осмислено. Мені потрібні такі числа х, які є більшими або дорівнюють за число одна третя. Добре, пророблюємо ту ж саму процедуру. Позначаємо одна третя, ну нехай вона буде ось тут. І тепер думаємо, де знаходяться числа, які більші за одну третю. Справа чи зліва? Очевидно, справа. Тому я накриваю антенку вправо. І одну третю, який кружок зафарбований чи ні? Беремо ми це е, число, беремо проміжок чи ні? Беремо, правда ж? Тому що нам треба числа, які більше або дорівнюють одна третя. Дивіться, просто від правильного читання одразу зрозуміло, що зробити. Зафарбовуємо кружочок і називаємо проміжок. На цей раз у нас з лівого краю одна третя, а з правого плюс нескінченність. Тому цей проміжок буде звучати так. Х належить від одна третя, теж квадратні дужки, до плюс нескінченності. Плюс-мінус нескінченності завжди беруться в круглих дужках, ну, типу, якась невизначеність, просто кругла дужечка, все. Е, наступна нерівність, третя. Мені потрібно такі числа х, які більші, строго більші за число мінус одна ціла чотири десятих. Давайте їх знайдемо числом промені. Позначаємо так само мінус одна ціла чотири десятих, ось воно. І мені треба вибрати числа, які більші, значить, де вони знаходяться? Правіше. Але мінус одна ціла чотири десятих ми включаємо розв'язок чи ні? Давайте просто спробуємо сюди підставити. Якщо я замість х поставлю мінус одна ціла чотири десятих, вийде ось така нерівність. Мінус одна ціла чотири десятих більше за мінус одна ціла чотири десятих. Це правильно? Ні, це неправильно, тому що мінус одна ціла чотири десятих дорівнює мінус одна ціла чотири десятих. Тому мені це число в розв'язок не підходить, воно не робить мою нерівність правильною. І це якби також читання зрозуміло. Дивіться, якщо ви просто читаєте осмислено, вам треба вибрати такі числа, які більші за деяке число, тобто строго більші. Така нерівність називається строга. Тому ми виключаємо, ми не хочемо брати, нам треба ікси, які от більші за це число. Більші, не більші або рівні, а більші. Тому позначається число промені таким як диркою, виколотим кружочком. І ми його будемо позначати на проміжку в круглій дужці. Тобто наш розв'язок буде таким. Х належить від мінус одна ціла чотири десятих до плюс нескінченності. Але на цей раз ми взяли наше число в круглу дужечку. І остання нерівність, і читаємо її. Ця нерівність каже, візьми всі такі числа х, які менші, строго менші за число шістнадцять. Добре, так само позначаємо шістнадцять. Де знаходяться числа, які менші за шістнадцять? Очевидно, лівіше. Все, тому вибираємо всі ці числа, які накривається антенка. Але число шістнадцять ми включаємо чи ні? Очевидно, не включаємо, тому що це строга нерівність, і яка каже нам, нам треба числа, які строго менші за шістнадцять. Все, тому ми його не будемо брати. І пишемо розв'язок.
Х належить, пам'ятаєте, з лівого краю до правого читаємо, а там у нас з лівого краю мінус нескінченність, а з цього боку шістнадцять до шістнадцяти і в круглій дужечці. Отже, запам'ятовуємо і правильно читаючи, одразу стає зрозуміло, чому так. Якщо у нас значки менше або дорівнює, більше або дорівнює, ми на числовому промені зафарбовуємо кружочки. Значки більше або менше на числовому промені виколоті кружочки. Чому? Тому що ми ці числа просто не включаємо. І антенки куди направляються? Якщо значок більше, антенка вправо. Якщо значок менше, антенка вліво. Все очевидно і просто, якщо ми читаємо нерівності осмислено.